Білий комбінезон і рукавички Євген одягає майже без емоцій. Це його військова форма.
Я закінчив військову кафедру, я офіцер запасу. Не маючи бойового опиту, ну, мене призначили сюди.
Він офіцер дев'яносто третьої бригади, яка тримає оборону Костянтинівки.
Так, це приміщення моргу. Тут кімната, у нас зберігаються мішки, документи всі. А далі от холодильна камера знаходиться, де ми зберігаємо тіла. Я ну, приймаю тіла зі стабпункту загиблих воїнів.
Тіла привозять протягом дня, а щоранку забирають. Це лише один із кількох моргів біля передової. Сьогодні в холодильній камері двоє загиблих.
Так що такі справи.
Поруч із Євгеном монотонно одягається його колега Андрій. На цій посаді він уже три роки.
Ну, до цього не можна звикнути. Просто ти приймаєш те, що це війна, і, а на війні гинуть люди.
Бо я ж бачу доповіді, там бачу, там що там діти є, є там, ну, є ж і молоді, і молоді хлопці. На жаль, ну, спочатку дуже за кожного переживаєш, потім, ну, просто розумієш, що якщо от з кожного так через себе пропускати, ну, просто можна самому з'їхати з глузду. На жаль, ну, приходиться от якось так брати, робити.
Але навіть загартовані офіцери не витримують, коли знаходять у кишенях загиблих дитячі листи.
Було. Це, це саме. Е... А, ти начал припаркуватися?
Да, да, да. Так, все, погнали.
Да, хлопці.
Тіла оглядають уже вранці.
Перше, на що маємо звернути увагу, якщо ну, тіло впізнаваємо, ми ну, подаємо його як ну, впізнаваєме, так легше. А коли ну, бувають такі травми, як ну, що не видно обличчя, то тоді ну, відправляється як ймовірний. А ну, ми фотографуємо, шукаємо, може, якісь татуювання.
Ну, на даний час це скиди, еф пі вішки, міномети, артилерія.
Тобто це осколки в основному.
Кульових поранень зараз, якщо буває, то це один, може, на два-три місяці.
З тіла знімають прикраси, їх фотографують, описують в акті.
Так, яйця. Ну, перевірити там наявність там каблучок, да, цепочок, все це описати маємо, ну, щоб це ніде не загубилось.
І документи, і телефони, і кошти, і карточки, і ладанки, жетони, кільця, ланцюжки, все.
Угу.
Все це фотографується і передається з тілом.
Упізнати тіло приходять друзі одного із військових. Все відбувається без зайвих слів. Процедура емоційно важка. Біля повішеного на стіні хрестика ставлять свої підписи в акті передачі тіла.
Звання, підпис, прізвище, підпис, прізвище, ініціали скорочене і чуть ниже номер телефону твій контактний.
А ви вірите в Бога?
Ну, наскільки я розумію, що там теж як з точки зору релігії, що Бог має, ну, іспитання якісь посилає на людей, ну, що, може, це так можна розглядати. Таке у нас зараз іспитання.
Останнім часом роботи в морзі побільшало. Бої на Костянтинівському напрямку даються взнаки. Причому сюди привозять не всіх загиблих. Евакуювати тіло з поля бою, яке контролюють дрони, дуже складно, тому багато зниклих безвісті. А в морг часто привозять тіла, які кілька днів або навіть тижнів пролежали на спеці.
Все зачиняй.
Тіла вантажать в евакуаційний автомобіль. У ньому ще кілька загиблих з інших прифронтових моргів. Тіла повезуть у тил, де офіційно розпочнеться підготовка до поховання.
Це дуже відповідальна робота, дуже специфічна і дуже важлива, тому що це чиїсь родичі, батьки, брати.
Як вас змінила ця професія?
Ну, я думаю, що змінило, мабуть, навіть трошки на більш бачиш життя справжнє, не таке, як воно десь у казках, а ну, яке воно справжнє. На жаль, що.
Яке воно життя справжнє?
Ну, через біль, через страждання, але ну, все виходить, якщо буде.
Але все-таки між країною сліз і країною мрій, все-таки країна мрій.
Обов'язково, так, через, через біль, через, навіть через сльози, але до мрії.
Борис Сачалко, Василь Мартищенко та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.